Друзі, всім привіт! З вами Марія, і ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Але мушу вам сказати, що сьогодні вже четвер, і сьогодні вже 17 число, і сьогодні ми розпочинаємо цей тиждень. Чому? Тому що я не хотіла, щоб ви оці попередні дні слухали, як я кашляю, шмаркаю і оце все решта. Приїхали ми з Карпат з 11 класом, вони бігали босими ногами по двохградусній нагрітій траві з інієм. Я ходила закутана в теплих шкарпетах, в теплій піжамі спала, і в результаті що? Та Марія хвора, діти здорові. Слава Богу, що наші діточки здорові, бо то є наше все. Так, але хочу вам сказати, що все ж таки люблю Карпати різні. Літом не так вдається поїхати в Карпати, як, наприклад, я говорю зараз про добрі мирні часи, як осінь і осінню. І осінню я не була. В основному я була в Карпатах тільки зимою, це були лижні сезони, туди заїжджалися, знаєте, або на вихідні гонилося, або якщо відпустка, то вже там на тиждень собі могли, там, чи день народження, ми собі під відпустку, під дні народження завжди робили. От, і якось так вийшло, що коли сіла на велосипед, почалися виїзди в Карпати, і це вже і весна, і осінь, і це було прекрасно. Карпати для мене тоді відкрилися зовсім з іншої сторони. А цього разу, коли ти їдеш, верніше ти їдеш, тебе везуть, тебе нема ніяких турбот, забот. Головне за дітьми дивитися, вони вже не маленькі, знаєте, вони, якщо хотіли обкрутити нас, <laughs> дорослих, то і так обкрутять, надурять, знаєте. От. Але скільки там того дитинства, я вас прошу. І, знаєте, вони, ті наші діти лягли спати в 5 ранку, то як лягли? То вже Іра, мамочка, пішла, їх вклала, а в 7 вони пішли сонце зустрічати. І я собі так думаю, ну то ясно, що вони не приїхали в Карпати спати. Це ми приїхали дихати, відпочивати, лишню годинку поспати. А вони ні, вони би такого, знаєте, товклися, як ті козочки. Як я казала, давайте позбираємо тих наших овечок і будемо гнати вже додому. І, знаєте, гарно. Гарно, але хочеться ще. Якщо б, наприклад, я знову потрапила в Косів, то хотіла би все ж таки подивитися на сорочки. Там дуже гарні сорочки. Одним словом, Є куди їхати. Так. Давайте згадаємо, що я робила. Бо я тут трохи температурила, трохи спала, трохи халявила. Вертаємося до моїх... Так, легонько. Вертаємося до моєї основної роботи. Це борщівська сорочка з колекції Віри Митковської. Це є буденка, вишиваю я її для Оленки. Не просунулась нічого. Бачите, як гарно почала і як цей сп'ялець зняла, щоб тканинка не натягувала. Але нічого, нічого. Це в мене так, гарбузи, давайте ми вас посунемо. Це в мене перша уставка. Що тут мені треба? Ага, верхоплут тут треба золотком зашити і серединку золотком зашити. Добре. І це є друга уставка. Тут я, бачите, який в мене тут тран-тан-тан. Це я порю. Це я порю, тому що змилила я на одну ниточку, і в мене верхній, а треба було ще верхній тоді виходить змилити на одну ниточку, а я не хотіла. Тому я порю. <laughs> Ну, і пороти також треба. Ну, ця уставка, бачите, стеблові треба шити. Треба брати шити стеблові, ну, але нічого. Потихеньку будемо шити, але цей тиждень я собі вирішила відпочити. Як відпочити? Я собі просто вирішила відпочити, бо ж, чуєте, захворіла. Але, розумієте, тут так ж довго не дасться відпочивати. Ой, божечки, ножички, і посунулися на ноутбук. Так, не люблю цього, знаєте, коли на кришку ноутбука щось там падає, кладеться, особливо ножиці. Так, хто дивився попередній тиждень, не попередній, ще попередній. Там ми ходили на презентацію сорочки «Волове око». І за донати можна було купити схему цієї сорочки. Зараз я вам покажу. Ага, ось вона, ось вона. Ні, це не ця фоточка, а ця фоточка. О, ось вона. Жіноча святкова сорочка міста Городенки з приватної колекції Галини Гафійчук, Івано-Франківської області, кінець 19-го, початок 20-го століття. Бачите, які розшивки? Які розшивки. Одним словом, ну ви зрозуміли. Ви все зрозуміли, і я для вас маю сюрприз. Я вже вишила одну... О, як вишила? Це не вишила, це тільки розшила. Розшила одну уставку.
І знаєте, взір запам'яталась, дуже мені подобається, як в мене вийшов виворотня сторона, бо я завжди за це дуже А, тут треба закріпити, пробачте. Бачите, яка вийшла виворотня сторона. І все би добре, але тепер потрібно другу уставку шити. А друга уставка, ну, логічно, так? Якщо ця в цю сторону йде, то ця в цю сторону йде. Але ж в мене вже в мозку закладений цей взір, тепер потрібно перелаштуватися і тако, знаєте, подумати, як би то так розвернутися, щоб це вишити. Так, скажу вам по ширині, скільки в мене вийшло, бо я дивлюся, зараз дуже багато шиють, дівчата почали шити цю сорочку, наприклад, з нашої такої львівської компанії Марічка почала шити сорочку, вона вишила оцей вже нижній ряд і вже почала розшивати. Щодо розшивок, це будуть поверх іти. В трьох відтінках буде йти ланцюжок. Тут, де ось ці очі, ці волові ока, знаєте, то там буде йти оранж і зелений. От тут вже, дивіться, вже вон пачечка, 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 такий скромний пакетик. Це є старі, до речі, нитки DMC. Якщо би хтось мав такі нитки, дайте знати, може відкупимо у вас такі ниточки. Так. Ага. Це є, дивіться, DMC 12, ниточка 906. Ну, там якось 900, ну, щось отаке во потрібно в серединку, бо цей трошки буде вже захолодний до цього. На фотографії він такий є, але там і шовком шиють, і різними ниточками шиють. Одним словом, маю тут два трошки, але не знаю, що з ним буду робити, бо оці відтінки гарні, наприклад, цей холодний, мені холодні так не пасують. Оцей ще гарний. Ну і оранж, але де що то я з того оранжу буду шити? Так багато. Треба було, знаєте, яку сорочку ним шити? З того сорочку, яка в мене є в проєкті, кажу проєкті, зі села Ясіня. От. То треба було її шити. Так, закрию, хай стоять ще поки. От, то перед тим, о, що я мала вам сказати? Ми в Києві були, до речі, за виставку так і виклала відео, я зберуся зі всім, то маю гарну ідею, як її оформити, це відео на теперішній час. Були ми в Києві на виставці, і ми їхали, я їхала з Рівного, по дорозі підібрала Наталю Мужицьку, і ми поїхали на Київ, там потусили, потусили, і поїхали назад. Я її в Житомирі, я сказала, в Житомирі? Чи де я сказала? Одним словом, в Житомирі, через Житомир. В Житомирі я її назад залишила в Житомирі, поїхала в Рівне.
І, ви знаєте, мали трохи часу побалакати. І вона, і що вона? І вона теж почала, має вишивати цю сорочку. Ні, не то я хотіла сказати. Що я Наталю згадала? Ага, от що я згадала. Наталя почала шити бойківську сорочку, але вона виклала пост, де написала, давайте я вам розповім, як я це зрозуміла. Мені просто це дуже сподобалося, і я би хотіла на себе попробувати цей метод. Вона сказала, що, типу, якщо я, наприклад, почала шити оцей розвід, то треба, значить, якщо це мова йде про сорочки. Якщо це йде, почала вона вишивати цей розвід, то треба зробити зразу на двох уставках це, і щоб потім не повертатися, не нагадуватися. Так само в мене. От бойківська сорочка моя, це друга. Ну, та добре вишила, там лишається тільки ось ці такі смуги повишивати. Ну, я вже ж вишила кусок тої смуги, вже в голові щось було. Та візьми доший всі ці смуги, май чистий спокій, відклади, і тоді собі візьми для заповнення, тому що це зовсім інший етап. Так само, наприклад, ну, по буденці це також треба. Тут, правда, нема що запам'ятовувати, тут так все зрозуміло, знаєте, пряма гладь і пішов, пошпарив. Але все рівно, до душі, наприклад, якийсь етап. От, наприклад, дошию етап чорного, потім доший етап стеблового. І коли дошивати оці етапи, мені здається, так буде набагато простіше. До чого це я зараз веду? Я веду це до того, що, наприклад, я почала вишивати оцей взір знизу, звідси почала вишивати. А п'яльця, ну, десь отак п'яльця, так? Ну, типу, от. Почала вишивати і така, перейду сюди. Перейшла сюди, тут же, виходить, один елементик викинено, та й треба знову бути уважним, що тут хрестиків лишніх не нашити. І ти така шию, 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 така, та вже б далі перейшла. Потім така, Марія, стоп, давай тако, доший то, доший то, а потім третій шух, шмагнеш і по всьому. Тому що, бачите, я не можу втриматись на одному місці, тому в мене багато початих процесів, багато незавершених процесів. Є такі процеси, що ось-ось-ось-ось, а треба, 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 треба зробити, а я переключаюся на інші. Отут є мінус. Сьогодні ранок четверга, я відвезла дітей до школи і, чесно кажучи, мала надію, що ляжу хоча б ще годиночку досплю, бо вчора пізно лягла, бо дошивала волове око. І сижу собі так, Марія, та Марія, ти що ти тут це розказуєш? Тебе сьогодні стільки справ, стільки, і ти реально ляжеш спати. І така думаю, так, ні, Марія, бери другу сторону, розбирай волове око, тому що Треба розвернути, треба переналаштуватися, відповідно, треба знайти ту дорогу, яку я буду шити дзеркальну сторону, ну, дзеркальну уставку, так? От, тому я нарешті почала це відео в четвер, тому що вже не так тече з того носа. Не буду шморгати і потім не купу вирізати, знаєте, пчихів, кашлів і всякого решта. І сідаю я сьогодні до того, щоб шити другу уставку городенківської сорочки. Треба, до речі, написати собі, що я почала ще одну сорочку, новий старт. І продовжувати вишивати, а тоді я вернуся до буденки. Там треба мені записати. Я пишу, скільки днів я вишивала буденку, але, чесно кажучи, це трошки неправильно, тому що я можу вишити 3 дні в вересні, 3 дні в жовтні, 3 дні в листопаді і скажу, що я вишила її за 9 днів, а в результаті пройшло 3 місяці, розумієте? Тому треба... Я тижнями пишу, один тиждень на лікарняне спишу. От. Але нічого. Потихеньку, помаленьку рухаються всі дві мої роботи, дві сорочки. Чесно кажучи, якийсь так приходить такий момент, що постійно будуєш якісь плани. І от, наприклад, я вже сказала за курс, багато дівчат хочуть на курс, а я тільки обрала сорочку, яку я буду брати на курсі. І ви самі, хто мене дивиться, ви самі перші побачите, коли я почну сорочку для курсу, і як я буду її просувати, ну і всякі такі дрібні деталі буду вам розповідати, і ви будете бачити, коли там вже той курс буде. Осінь трошки така, знаєте, на мене впливає так, полежи, не біжи, спокійся. Ну, типу, це літо я гоцаю. А осінню і зимою вже хочеться трошки так присісти, спокоїтися. Вам побажаю гарного тижня, гарного дня. І розкажіть мені, до речі, як ви боретеся з тими своїми проектами, тобто не боретеся, а як ви їх собі налаштовуєте, тобто чи робите так, як я вам говорю, як Наталя говорила, поетапно, чи також скачете, як оце я, від одного проекту до другого проекту. Я би вам була дуже вдячна, якби ви мені написали, може ще якісь є такі секретики, як би це воно вишивалося і тобі не набридало. От мені от це потрібно, тому що якось я дуже швидко втрачаю інтерес, мені треба переключитися, а потім знову переключатися. Але зараз, зараз я хочу піти поспати, але не піду, тому що буду шити зворотню сторону волового ока.
Ну що ж, друзі, закінчився тиждень. Тиждень, в якому я практично не включалася, тобто вперше і останнє. Включилася і виключилася, так? Так, цього тижня я приділила час уставкам. Уставкам до городенківської сорочки «Волове око». Це є одна уставка. І ось так виглядає друга уставка. Другу уставку я шила зовсім по іншому шляху, тому що, наприклад, для цієї уставки в мене був якийсь шлях, я собі йшла, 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 йшла. Коли розвернула, бачите, воно ж дзеркальне йде, так? Ось воно, це туди, це сюди. Коли я розвернула його, я не змогла знайти того шляху, і в мене вийшли ось такі полоси всі, ось такі, тут видно, до речі, ось тут видно, та ось такі полоси. І потім я їх зашиваю. Тут мені нитка завершилася, я думаю, десь там потім ще буде кінчик, хвостик, то я тут дошию. І ніби все. Раз, два. Ну і тут поверху я шлях знаю, як йти, тому я хочу підшити ті три ока, і тоді вже йти, тако верх закрити і все. Ну, такий в мене видався тиждень. Тиждень трошки в бігах, трошки в різних турботах, але уставки я пошила. З наступного тижня я хочу вернутися до буденки. До буденки хочу розмітити собі перед і спинку, тобто де в мене будуть проходити смуги, і буду вишивати смуги, так як будуть в мене трошки, я буду в роз'їздах і, сподіваюся, візьму з собою вперед, там не треба буде щось дуже мудро роздумувати. Тобто, наприклад, 40 см ретязю, 40 см стеблового, розумієте? І це сидиш собі, їдеш і шиєш. Не знаю, як це мені вдасться, але я сподіваюся, що щось з того воно вийде. Щодо волового ока, волове око я візьму з собою також, тому що волове око в мене шиється на княжих коноплях, а буденка в мене шиється на Едінбурзі. Це є трошки зовсім різні, <laughs> це є трошки зовсім, так? Це є зовсім різні тканини. І, можливо, буде так, що в дорозі я не зможу вишивати на Едінбургу, тому я візьму з собою, та-дам, волове око. До волового ока маю вже ниточки червоні, я вже приділилася з червоними ниточками. Тут ще потрібно буде ось так, де серединки тих умовних очей, так, треба буде жовтеньким і круг цього зелененьким. Це, до речі, ага, ну тут по схемі видно, бачите, жовтеньке, а зелененьке, де? Зелененьке, зараз я гляну.
Тоді вже можна буде переходити до... Так, і зелененький зразу біля нього. Угу. Гарно. Треба буде спробувати, тому що зашивка буде вишиватися ланцюжком. Я показувала вам в минулому кадрі, бо я просто знову собі взяла ті папери. Ось так буде виглядати уставка і рукав. Бачите, ще будуть ті вока будуть ще йти на одним рядочком ось по рукаві. Тому прийдеться ще по рукаві їх не вишивати. О Боже, тут схема є, а я шукаю по картинках. От є схема. Так. Добре. Наразі я з вами буду прощатися. Пробачте, якщо це відео вийшло таке маленьке. Інколи буває так, що муза мене покидає, балакати я багато не хочу. Так склалося цього тижня, не знаю, як буде наступного тижня. Побачимо. З вами була Марія. До зустрічі.